З двома полеглими на війні військовими попрощалися в Стрию. В останню земну дорогу провели Михайла Марину, майора. Проживав з сім'єю у Стрию та у Львові, навчався в другій школі. З початком повномасштабного вторгнення вступив в лави Збройних сил України. Помер в районі Сумської області. Того ж дня на вічний спочинок у Стрию провели Назара Макарова, молодшого сержанта, командира відділення гранатометного взводу. Народився і проживав Назар Макаров у Стрию, навчався в 9-й школі та 8-му училищі. У вересні 2022 року був призваний за мобілізацією до Збройних сил України. Брав участь у бойових діях біля Часового Яру. Згодом у складі підрозділу здійснив 4 рейди до Курської області. А за мужність та героїзм, виявлені під час захисту державного суверенітету, у вересні торік був нагороджений Золотим хрестом головнокомандувача Збройних сил України. Помер Назар Макаров під час лікування поранень, отриманих у квітні. Щирі співчуття рідним, вічна пам'ять і вічна слава героям.